Вітаю, друзі! 13 вересня 2024 року у впливовому американському виданні POLITICO чи POLITICO вийшла стаття під назвою «Концентрація чи узурпування влади Зеленським – це погано для України». Я вважаю, що тексти org.ua переклали цю статтю українською мовою. Я дам посилання і на оригінальну статтю, і на цей переклад. Ви зможете самі з текстом цієї статті ознайомитися. І я вважаю корисним коротко пройтися по тезах цієї статті, а потім зробити певні узагальнюючі висновки у зв'язку із цією статтею. Це не перша критична стаття щодо Зеленського, але вона досить, як на мене, показова. Отже, перш за все, в цій статті обговорюються перестановки в уряді, які сталися от буквально нещодавно, які анонсувалися ще з весни як щось дуже грандіозне. POLITICO чітко говорить з посиланням на джерела в Україні про те, що це просто перестановка ліжок у умовному зеленому борделі і повна відсутність нових облич і підсилення впливу Офісу президента. Крім того, згадується відставка Кудрицького з Укренерго, яка викликала негативну реакцію в інвесторів і в наших партнерів в Європейському Союзі. Крім того, акцентується увага на тому, що звільнення Кулеби – це є насправді усунення міністра не зовсім лояльного до Офісу президента. І ми бачимо, що міністром став Сибіга, який є вихідцем з Офісу президента, і його перші меседжі і риторика свідчать про те, що він цілком підтримує всі тези, які спускаються з Банкової, і справді тепер і ОПА, і Міністерство закордонних справ співають в одну дудку. Хоча я не вважаю Кулебу нелояльним до Офісу президента, він дуже багато принижувався і фактично плазував перед Єрмаком. Це виглядало дуже неприємно. Однак, можливо, не публічно він висловлював якісь там критичні зауваження. Згадується також відставка Рєзнікова, яка відбулася значно давніше, про те, що вона сталася через корупційний скандал. І наводиться приклад про те, що звільнення Залужного теж є прикладом того, коли популярний і, як думає ОПА, нелояльний чиновник становить якусь певну потенційну політичну загрозу для ОП. І констатується про те, що цей авторитарний стиль правління Зеленського, він дуже шкодить Україні, тому що знижує її гнучкість і здатність реагувати на виклики. І Що на Заході всі бачать цей авторитарний стиль Зеленського, який прислуховується лише до своїх близьких радників і ігнорує думку навіть розумну тих людей, яких він вважає нелояльними. І на Заході, знаючи цю ситуацію, вони мовчать і публічно не коментують її лише для того, щоб не давати пропагандистських приводів Російській Федерації. І дивно, POLITICO зазначає про те, що на Заході вважають Зеленського оратором. Не знаю, чесно кажучи, як до цього це сприймати, тому що, звісно, що Зеленський <laughs> ніякий не оратор, тому що він не вміє довести свою думку до кінця, хоча, можливо, на західну аудиторію такий стиль простого хлопця, можливо, впливає і досі, а можливо, вже і ні. І що можна зробити, які висновки можна зробити з цієї статті POLITICO? Ну, по-перше, ми бачимо разючу відмінність між інтелектуальним рівнем цієї статті і статті, які виходять щодо Зеленського в наших засобах масової інформації, які є просто компліментарними або передають меседжі влади без її аналізу цих меседжів, без їх аналізу, без їх критики, без їх вписування в історичний контекст політичного процесу і без відповідної оцінки. POLITICO – це стаття, яка висуває тези певні, дається оцінка журналіста, дається певна інтерпретація. І, звісно, що це рівень на кілька порядків, інтелектуальний рівень на кілька порядків вищий, ніж статті щодо Зеленського в наших засобах масової інформації, які фактично перетворилися на рупори влади. І POLITICO нам підтверджує, як повинні виглядати вільні засоби масової інформації в демократичній країні. Крім того, що є ще, можливо, більш важливо, стаття у POLITICO підтверджує, що на Заході все бачать і все дуже добре розуміють. І вони розуміють справжню ціну Зеленського, справжню ціну його популістських, автократичних, недемократичних методів. Вони розуміють всі процеси, які в нас відбуваються, концентрація влади всупереч Конституції та чинного законодавства, руйнування розподілу влад тощо, тощо. Вони бачать, що Зеленський неефективний лідер, який не здатен формулювати стратегію. І поза сумнівами, що така стаття, вона може символізувати, ну, там, якийсь елемент інформаційної боротьби в публічному просторі. Однак, з іншого боку, вона може призвести, якщо таких статей буде значна кількість, до того, що західні суспільства запитають себе, чому ми підтримуємо цей автократичний режим і чим він відрізняється від російського режиму. І чому ми повинні давати гроші цій людині, яка ігнорує наші поради, і ігнорує наші рекомендації, і ігнорує демократичні цінності.
Так, Україна бореться, але вона бореться через своє мотивоване громадянське суспільство, через свої Збройні сили України. Однак створення цієї жорсткої вертикалі і моделі, воно знижує рівень спротиву України і може призвести до непоправних негативних наслідків. І Зеленський цих ризиків не бачить, однак на Заході все це бачать. На цьому тижні Зеленський зустрічатиметься з президентом Байденом. І, схоже, в них буде дуже складна розмова. Побачимо, чи вплине це у якийсь спосіб на Зеленського, в чому я дуже сумніваюся. Слава Україні!